І я Настуня Красуня. І хто це біля мене сидить? Ви навіть не знаєте, правда? А це мій двоюрідний брат Славік. І в нього теж буде канал, я не знаю, як він називається.
Він буде називатися Бікмен.
А, Бікмен.
Великий чоловік.
От, він буде великий чоловік. Бікмен.
Угу.
І я вже казала, але ну, я перезняла відео, бо я щось не то ляпнула. І мені помішали. Не Славік. І не я. Мені помішали. І для цього нам потрібно, ми придумали таке відео, для цього нам потрібно переводчик Google. Ми будемо говорити по-українськи, воно буде само писати і перекладати на англійську. Ми вже почали, але Славік почне, ну так якби він почне заново. Вот.
Так.
Щоб ви чули. І надіюсь, це буде кльово. Вот. Кльово. І зараз я сестру.
Так, бо це то, що я говорив того разу.
Так, він програв на камінь, ну, на камстрім, і тому він буде так якби перший починати.
Так, ну-ка зачекайте. Великий, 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 великий.
Чекай, я ще не включила.
Ой.
<laughs> Вибачаємося.
Так.
Ти вибачаєшся.
Так.
Але кажи щось нормальне.
Добре. Постараюсь.
Не постарайся, кажи щось нормальне.
Добре, буду говорити щось нормальне.
От спочатку, наприклад, дивіться, спочатку, ну, наприклад, щось легеньке, потім ще, ну, потім важче, важче і так далі, далі, далі. По ступеньках. Ну що ж, почнемо?
Так.
Так. Ти готовий?
Так. Великий переводчик Google.
Так, нам вийшло. Давай, читай.
У нас вийшло великий переводчик Google М.
Google М. Давай, читай по-англійськи.
На англійський Great Translator of Google.
І я хотіла так би знімати на англійському, щоб ми говорили на англійській, а перекладали так якби на український, но він не відмінник англійського. Бачите, він читає. Я може трошки краще читаю, адже він третій клас, я шостий. Ну і я може трошки краще читаю. Я спочатку буду, ну, помаліше, так якби з легшого починати. І так.
Включай.
Я сама. І так, мене, напевно, зараз видно не буде. Я люблю маму. Мені переклалося. Це найлегкіше. I love my mother. Вот.
Давай, тепер ти.
Так, давай.
Придумай щось, придумав?
Ще чекай, ще ні. Наприклад.
Раз, два, три.
Диктуйте переводчик Google, тому що він надто поганий. Не знаю. Що ж мені в голову залізло.
Але чому таке велике? Ти не зможеш це прочитати.
Попробуємо. Мені вийшло диктанти.
На українському.
Так, мені вийшло диктанти переводчик Google, тому що він надто поганий.
Це переводчик Google, тому що він надто поганий. Давай, читай.
На англійське диктанс Google Translator DKS H NATO Bad.
Що таке? Ти не вмієш просто читати нормально.
Я знаю.
І тому так не виходить. І я кажу з легенького. Дальше. Так. У мене є подруга. У мене є подруга. I have a girlfriend.
Так, я зараз скажу щось похоже.
На англійському. Так. Ні, не повторюй за мною, так не можна.
Ні, я за тобою повторювати не буду, я скажу трошки інакше.
Готовий?
Так. У мене є друг.
Але ж все одно, це так же саме, як в мене.
Майже. У мене є друг і I have a friend.
Слайк, не можна так повторяти, як я зразу сказала. Це моя ну, у мене є подруга, ти зразу у мене є друг. Це таке ж саме, тільки в тебе друг, бо ти чоловічого роду.
Ну, добре.
Ну, все-таки зарахуємо. Так. Я люблю свій клас. Так. Я люблю свій клас. I like my class. Це дуже простеньке. Я не знаю, я не придумаю нічого.
Так, я зараз розкажу, наприклад.
Готовий?
Так. Я обожаю свою бабусю.
Так же само вийшло. Давай читай по-англійськи.
I обожаю his grandmother.
Тебе ніхто не зрозумів.
<laughs> Я не винуватий.
Ну, все-таки ви знаєте, що це я обожаю свою бабусю. Взагалі, я обожнюю свою бабусю, або я люблю свою бабусю.
Нічого, і так піде.
Так. Я стираю. Це трошки скучне відео, але нічого. Так.
Щось, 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 щось.
Моє хобі знімати відео. Моє хобі знімати відео. My hobby to capture video. Надіюсь, я гарно прочитала і правильно. Ти готовий?
Ще ні, зачекай, я ще не знаю, що. О, все. Поиск в інтернеті.
Поиск? Взагалі-то не поиск, а пошук.
<laughs> У мене получилося.
Поиска інтернеті поиск.
<laughs>
Давай.
Получилося поиска інтернеті поиск, англійський поліс, інтернет, search.
Polish. Polish, Polish інтернет.
Search якийсь.
Неправильно ти читаєш.
Я не винувата.
Вибачайся, я така. Я трошки сварю на свого брата. Так.
Що? Так.
Я люблю гуляти. Я там. Так. Я люблю гуляти. I like to walk. У мене такі простенькі, але зато я можу прочитати.
Так.
Давай. Готовий?
Так. Я люблю соняшники.
Получилося.
I like sunflower. Що таке?
Саловер.
Sunflower?
Ну, це я люблю соняшники, якщо щось, якщо мене правильно.
Так.
І так, і скільки в нас вже є?
Десь 4, 5, я не рахувала.
Я також. Ну, напевно, що ще двоє, ще два рази, і ми на цьому закінчимо.
Так.
Раз він, раз я, і потім знову раз він, раз я. Наоборот.
Так, і будемо закінчувати.
Так.
Придумала?
Ні.
Ну, щось простеньке.
Я ходила на танцювальну. Як танцювати вийшло? Have to dance. Я мала сказати, я ходила на танцювальну, но як танцювати? Ну, все-таки це ж вийшло речення. Have to dance. Вот.
Так, я вже знаю, що. Я піду вчитися грати на фортепіано. Тому що я дійсно піду вчитися на фортепіано грати.
Як навчитися грати на фортепіано надіслати?
Грати на фортепіано, надіслати.
Ну, давай.
How to learn, how to learn to play piano send.
How learn to play piano. Ну, все-таки третій клас. Не очень, но читаєш.
Так.
Так.
Ми ж по одному разу.
Так, ще по одному разу.
Я не люблю ходити в школу. Не переклався. Я не люблю А, чекай. Я не люблю ходити в школу. Я не люблю ходити в школу і I do not like to go to school. Давай. Останній раз ти. А, чекай, чекай.
Ой.
Я забула включити.
<laughs>
<laughs> Давай.
Я обожнюю читати. I love to read.
I like to read. І так, на цьому все. І він не дуже любить читати. Коли вчити уроки, він не дуже.
Так, я не люблю домашнє.
І я також відповідала на це питання, що коли до мене муза моя приходить, в мене є натхнення, і я можу читати і хочу читати. Коли моя муза відходить, я вже не хочу нічого робити, хочу лежати, відпочивати, сидіти в комп'ютері, ну я хоч щось роблю. І на цьому все. Відео дуже довго вийшло, аж на 10 хвилин. Ну, може, воно дійсно трошки скучне. Но ставте пальчики вверх. Кому не сподобалось, можете перевернути пальчики вверх, поставити пальчики вниз. Ну що ж, це ваше рішення. Я вас не заставляю. Підписуйтесь на мій канал і на його.
Так.
Ну, в нього ще нема ні каналу, ні відео, ну буде.
Так.
І на цьому все. Так?
Так.
Так. Вот. Ну, кому сподобалось відео, я вже сказала. І пишіть в коментарях. Кому сподобалося відео, якщо щось, я знову запрошу Славіка в моє відео. І ми будемо знімати другу частину. Так?
Якщо ви захочете.
Так. І на цьому все, я вже сказала. Зараз. І всім
Па-па.
па-па-па-па.
Лайки.
Славік, вибачайся. Ще раз. Па-па-па-па.